Оборона Покровська наближається до завершення. У «Economist» пишуть про оточення підрозділів. Командир підрозділу «Тайфун» розповів, що Росія контролює щонайменше 60% міста Покровськ.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Хвиля наступу російських окупаційних військ у Покровську Донецької області наприкінці жовтня зробила ситуацію в місті та сусідньому Мирнограді безнадійною для України. Зараз українські захисники борються за позиції, щоб вивести свої сили, деякі з яких опинилися в оточенні. Про це йдеться в матеріалі видання «Economist». Автори зазначають, що втрата Покровська була очікуваною, але все ж буде відчутним ударом. До того ж, це місто може стати для Росії плацдармом для подальшого просування. Командир підрозділу «Тайфун» розповів, що Росія контролює щонайменше 60% Покровська. Решта території є спірною. За його словами, уся північна частина є сірою зоною. Водночас джерело журналістів в українській розвідці стверджує, що баланс залежить не стільки від горизонтальної географії, скільки від вертикального домінування. Потрібно розуміти, хто контролює високі будівлі. Не так важливо, що відбувається на рівні землі. Україна бореться за відновлення контролю над ключовими висотами, щоб розблокувати підрозділи, оточені ворогом далі на південь, йдеться в матеріалі. Найбільш нагальною проблемою є висоти на півночі Покровська. Схоже, ми втратимо частину наших підрозділів, заявив офіцер. У сусідньому Мирнограді ситуація не набагато краща, пише видання. Там українські війська ризикують опинитися в оточенні. Коридор на півночі почав закриватися 26 жовтня, коли росокупанти увійшли в міську зону Родинського. Їх витіснили принаймні один раз, і на відеозаписах видно купи російських тіл, але окупанти повернулися. Українці стримують російські спроби закрити прогалину в кільці, яка зараз становить лише кілька кілометрів завширшки, йдеться в матеріалі. Військовий з підрозділу «Тайфун» каже, що іноді йдеться про співвідношення військ 1 до 6, до 8 або 1 до 10. Росіяни продовжують кидати сили на той напрямок. Крім того, автори стверджують, що Росія випереджає у боротьбі з дронами. На тій ділянці фронту Україна розгорнула рекордну кількість дронових загонів, але у ворога ресурсів більше. Російські дрони чатують вздовж основних маршрутів постачання України.
Також окупанти здатні проникати на кілька кілометрів вглиб завдяки більшій кількості дронів дальнього радіусу дії. Це означає, що вони можуть майже безкарно полювати на українських операторів БПЛА, пояснюють у виданні «Economist».